Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо смажені на сковороді баклажани в кисло-солодкому соусі. Це смачна літня гарнірна страва, яка чудово доповнює основні страви з м'яса та риби, особливо якщо їх приготувати на грилі або запекти. Простий і швидкий рецепт, який, однак, вимагає часу, щоб страва настоялася та набула насиченого смаку. Помиємо баклажан або баклажани. Мій баклажан заважив 700 грамів. Зрізаємо хвостик і нарізаємо на величенькі шматочки. Викладаємо у сковороду. Подрібнюємо зубчики часнику і додаємо до баклажанів. Додаємо олію. Ставимо на вогонь і тушкуємо, помішуючи, до напівготовності. До оцту я використовую яблучний, але підійде також і білий винний оцет. Додаємо цукор і перемішаємо. Коли баклажани стануть м'якенькими, посолимо їх і заливаємо сумішшю оцта з цукром. Подрібнюємо петрушку і додаємо її до баклажанів. Перемішаємо, тушкуємо, помішуючи ще кілька хвилин. Знімаємо з вогню, перекладаємо баклажани в миску та залишимо їх охолонути. Коли вони повністю охолонуть, уберіть їх у холодильник на кілька годин, а краще на ніч. Подавайте баклажани холодними з холодильника або кімнатної температури, залежно від вашого смаку. Друзі, ці баклажани неймовірно смачні. Приготуйте їх. А якщо вам сподобаються ці баклажани, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!